Військовий на псевдо Енейко підняттям прапора відкрив стрілецький турнір на честь загиблого снайпера. 54-річний молодший сержант спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Нетудихатка загинув 2 роки тому під час водної операції у Криму. Звання Героя України військовий отримав посмертно. За словами військового, після загибелі бойового товариша дружина Героя України подарувала Енейку гвинтівку свого чоловіка. З нею снайпер-артанівець брав участь у штурмових діях у Криму, а нині з цієї зброї стріляє Енейко.
Валерій – це ми називаємо його гуру, ми називаємо його цією людиною. І ми про таких людей, про нього ми ніколи не говоримо в минулому. Він з нами і зараз, він в наших пам'ятях, і він дає нам змогу продовжувати ту жорстоку, але справедливу з нашої сторони боротьбу. Ми надихалися його подвигами, надихалися його роботою, і це для нас була велика честь тиснути таким воїнам руку.
30 військовослужбовців різних підрозділів сил спеціальних операцій стріляли зі своєї зброї з відстані від 100 до 900 метрів. Окрема вправа – дуель. За словами головного судді турніру Тіми, враховувалися точність влучання та швидкість.
Вправи цікаві. Ну, я думаю, що всі справляться. Зброя різна, калібри різні, зброя без обмеження калібру, все дозволено, плюс короткий пістолет, деякі вправи. В принципі, все.
Учасники турніру – штурмовики та розвідники підрозділів Міністерства оборони України. За словами організатора та артанівця на псевдозуб, ідея провести змагання на Буковині серед кращих стрільців України виникла 2 роки тому. Однак більшість бійців безперервно перебувають на бойових позиціях. Відтак зібрати кращих українських стрільців в один день та в одному місці було складно.
Стрілецький турнір. Був запланований він спонтанно на дні народження одного нашого побратима. Ми зустрілися з головним суддєю Тімою, згадали полеглого нашого героя Валерія і вирішили, що потрібно вшановувати пам'ять героїв не тільки за столом, в спогадах, а й організовувати турніри. Чому? Тому що якщо цей турнір переросте в щорічний турнір, це буде найкраща пам'ять цій людині, яка віддала своє життя, захищаючи нашу країну. Причому захищаючи її поза межами нинішньої існуючої ситуації, він загинув в Криму, визволяючи таким чином, приближаючи нашу перемогу.
За словами командира Мішані, полтавчанин стріляв відмінно та керував штурмовою групою.
Валерія знав дуже добре. Валерій був тоді головним снайпером. Валерій був дуже мужній. Загинув він на кримській операції.
Прикривши хлопців, щоб вони відійшли, віддавши за це своє життя. Це приклад героїзму, мужності. Валерій був в цивільному житті бізнесменом. З 22-го року він з самого початку створення підрозділу «Артан» був завжди снайпером, також навчав інших людей бути снайперами. І коли ось була ця складна задача, він сам захотів в ній приймати участь, але, на жаль, не повернувся.
Переможцями стрілецького турніру на честь Героя України Нетудихатка стали п'ятеро військових з Артану, Кракена та підрозділу А СБУ і один цивільний. У дуелі перше місце виборов військовий на псевдохор. Він отримав гвинтівку із гравіюванням імені Героя України Нетудихатка. Лілія Вакарюк, Артур Гульпак, Суспільне новини, Чернівці.